Доброго дня, дітки! Сьогодні поговоримо з вами про будинки, в яких ми живемо. Подивіться, будь ласка, на картину. Які будинки ви бачите? Так, у нас високий є будинок і низенький. Зліва який це будинок? Як ми його ще можемо назвати? Це багатоповерховий будинок. А справа одноповерховий будинок. Давайте разом зі мною побудуємо будиночок. Що ви бачите на малюнку? У мене тут є геометричні фігури. Які геометричні фігури ви бачите? Квадрат, прямокутники різного розміру, трикутник і ще один прямокутник. Ось цих геометричних фігур ми побудуємо будиночок. Ось, беремо квадрат, дах у мене буде трикутник. Так, я його кладу зверху на квадрат. І ось ці жовтенькі прямокутнички, що це в мене буде? Так, це в мене будуть віконечка. Одне віконечко, інше. Так, а що я побудую з цього прямокутника? Так, це в мене будуть двері. А ось цей маленький прямокутничок, як ви думаєте, що це буде? Ми його ставимо на дах. Це буде в нас димар. Ось ми з вами побудували будиночок. А який він? Багатоповерховий чи одноповерховий? Так, ми побудували одноповерховий будиночок. Знайомтесь, Марійка, Івасик і Петрик. Нам треба їх розселити по будиночкам. Марійка живе не в синьому і не в червоному будиночку. В якому живе будиночку Марійка? Так, Марійка живе в жовтому будиночку. А Івасик живе не в жовтому і не в синьому будиночку. Куди ми його поселимо? В який будиночок? Так, Івасик живе в червоному будиночку. І залишився в нас який будиночок? Синій. І в синьому будиночку живе Петрик. Ось ми розселили всіх діток. А скільки будиночків ви бачите на малюнку? Так, їх два. А давайте роздивимося, скільки будиночків зліва. Один. А справа? Також один. А давайте, дітки, згадаємо знаки, які ми з вами вчили. Який ми тут знак рівності поставимо між цими будиночками?
Ми ставимо знак дорівнює. Чому? Тому що в нас зліва і справа однакова кількість предметів. Молодці, згадали? Подивіться на цей малюночок. Скільки ви тут бачите будиночків зліва? Так, їх два. А справа? Один. А тут який знак рівності ми з вами поставимо? Більше чи менше? Ми ставимо знак більше. А чому, діти? Тому що два більше за один. Молодці. Знайомтесь, дітки вийшли на прогулянку. Нам їх треба построїти по зросту. Як ви думаєте, хто тут самий найвищий? У діток на одязі є циферки. Так, самий вищий буде ось цей хлопчик під номером п'ять. Кого ми поставимо за ним? Так, ставимо хлопчика під номером три. Він нижчий за хлопчика під номером п'ять. Кого ми далі поставимо? Так, ось дівчинка під номером один. Вона нижча за хлопчика під номером три. Але цей хлопчик нижчий за хлопчика першого, цього самого вищого, під номером п'ять. Далі, кого ми поставимо? Ось цю дівчинку під номером два. Вона нижча за дівчинку під номером один. Так, і самий маленький в нас, самий низенький, ось хлопчик під номером чотири. Построїли ми діток по зросту. Давайте роздивимося, хто у нас самий вищий? Хлопчик під номером п'ять. А хто самий нижчий? Хлопчик під номером чотири. Так. Подивіться, в мене тут є будиночки різного кольору. Давайте їх також построїмо за зростом від самого найвищого до самого найнижчого. Як ви думаєте, який будиночок тут самий вищий? Якого кольору? Так, коричневий будинок самий високий. Далі. Далі в мене йде зелений будиночок. Так, він нижчий за будиночок коричневий. Який йде третій будиночок за величиною? Так, це в нас буде жовтий будиночок. Він нижчий за будиночок зелений. Далі.
Синій, нижчий за будиночок жовтий. І в нас залишився самий маленький червоний будиночок. Давайте роздивимося. Який самий високий будинок? Коричневий. А самий низенький – <clears throat> червоний. А який будиночок стоїть перед жовтим? Зелений. А за жовтим? Синій, молодці діти. А який будиночок стоїть перед синім? Жовтий, молодці. А який самий високий? Коричневий. А самий низенький? Червоний. Умнички. Дітки, а з чого ж будують будинки? Давайте роздивимося. Будують із цегли, із каменю, із дерева, скла, із снігу є такі будиночки. А той будиночок, який будують із цегли, як ми його ще можемо назвати? Цегляний. А з каменю? Кам'яний. А із дерева? Дерев'яний. Із скла? Скляний. А із снігу? Сніговий. Молодці діти. Так, а хто ж будує нам будиночки? А будиночки будують будівельники. Ось подивіться, що потрібно будівельнику для роботи. Тачка, щоб грузи перевозити, кельма, він нею, бачите, кладе раствор і скріплює між собою цеглинки. І треба йому ж цеглинки. Дрель, фарба із щіткою. І ось такий валик, ним теж можна фарбувати. Потрібна каска на голову для того, щоб нічого не впало, для безпеки. І потрібне вікно. Да, коли він побудує будиночок, він ставить вікно. Давайте з вами роздивимося, скільки у нас предметів будівельних. Порахуйте їх. Так, їх шість. А як ви дізналися, що їх шість? Так, ми їх порахували, дітки. А як ми з вами рахуємо? Згадаємо. В якому напрямку? Зліва направо. Молодці. А давайте тепер порахуємо в зворотньому порядку.
шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Це ми з вами порахували в зворотньому порядку. А порахуйте мені, будь ласка, в зворотньому порядку від чотирьох до одинички. чотири, три, два, один. Молодці! Порахували? А тепер порахуйте мені в зворотньому порядку від п'яти до одинички. Називайте, я обводю. Молодці, справилися? <clears throat> Так, дітки, далі завдання для вас. Ось наші будівельники, їх уже двоє. Подивіться, скільки в них інструментів у кожного. Так, у того, що зліва, скільки ви бачите інструментів, порахуйте. Так, три інструменти. А в того, що справа? Також три. Дітки, який тут знак рівності треба нам поставити? Так, ставимо знак дорівнює. Чому? Тому що в нас зліва і справа одинакова кількість предметів. Молодці. А на цю картинку подивіться. Скільки в наших будівельників інструментів? Давайте подивимося того, що зліва. Порахуйте, будь ласка. Так, чотири інструменти в нього, да, нарахували. А то, що справа, скільки інструментів рахуємо? Так, їх п'ять. А який тут ми знак з вами поставимо? Більше чи менше? Так, ми ставимо знак менше. А чому? Тому що число чотири менше за число п'ять. Молодці. Ось ми з вами сьогодні роздивилися наші будиночки, построїли діток від найвищого до найнижчого, порахували в межах шести і згадали наші знаки. Молодці, дітки! Бувайте!